Привіт! Наповнюємо скриньку бізнесцікавинок. Чому підприємець не може накопичити? Чому не вистачає обігових коштів всупереч стабільності чи росту продажів? Одна з причин – тому що деякі ФОПи на єдиному податку, яким дозволено для цілей оподаткування не вести облік витрат, не ведуть його зовсім та не відслідковують собівартість одиниці окремого виду виробів, робіт, товарів чи послуг. А тим часом окремий вид виробів, товарів, робіт чи послуг, що є збитковим та добре реалізується, залазить своїм збитком в кишеню більш рентабельних товарів, робіт чи послуг. Звичайна математика: доходи ростуть, збитки ростуть. Як виправити? Вести оперативно, деталізовано в онлайн-режимі управлінський облік витрат, що дасть можливість відслідковувати та виявляти збиткові товари, роботи чи послуги, планувати продажі та інвестиції, безболісно регулювати відпускні ціни, залучати інвестиції та диверсифікувати з метою зменшення ризиків, відкривати новий бізнес або продавати вигідно існуючий, легко переходити на загальну систему при перевищенні ліміту, в цілому оперативне планування та маневреність в фінмоделюванні. Щодо консультування з інших питань діяльності, розроблення бізнес-планів, фінмоделей, упорядкування управлінського обліку, звертаємося, пишемо за посиланням Telegram, переходимо за посиланням Instagram @helenaeconomist, читаємо роз'яснення і разом усе поборемо.